Справжній міжнародний скандал. Гучна заява, ймовірні наслідки якої лякають весь світ. Не хто-небудь, а міністр оборони Польщі днями звинувачує Путіна і компанію в знищенні літака Леха Качинського.
Метою дій російських диспетчерів і влади в Москві була катастрофа літака з президентом Качинським і цілою делегацією на борту. Ми маємо зараз справжні докази. Міністр оборони Польщі Антоні Мацеревич.
Шпигунська історія, звідки головний польський військовий узяв нові докази.
Мы а, не передали Польше обломки самолета. Полная глупость. Но мы их не то что не передали, мы их еще уничтожили.
Чи має підґрунтя теорія змови про борт Качинського? Жахливий збіг обставин.
Він не повинен був сідати в таких умовах. Сідати.
Чи умисне знищення еліти Польщі?
Для Путіна питання усунення президента Леха Качинського, якщо ми можемо так сказати, воно було принциповим.
Що об'єднує цю жахливу трагедію та збиття Боїнгу сімсот сімдесят сім над Донбасом?
Вот это хунтовский самолет сбили.
Як, фальсифікуючи справу ем ейч сімнадцять, Кремль дискредитує власне розслідування трагедії у Смоленську?
Если мы говорим, что сам Голландский совет ангажирован, то доказать, что не ангажированы мы, невозможно.
Ексклюзивні інтерв'ю та шокуючі викриття. Секретні матеріали про найкривавіші сучасні авіакатастрофи. Коли сядуть за ґрати злочинці?
Сегодня в Смоленске пройдет церемония прощания с президентом Республики Польша, Польша Лехом Качинским.
Обезголовлена Польща. Страшна трагедія під Смоленськом. Найбільша за кількістю жертв серед авіакатастроф, в яких гинули перші особи держави. дев'яносто шість людей, майже весь кабінет міністрів і президент Лєх Качинський.
Lech Kaczyński. Maria Kaczyńska.
Загибель польського президента на російській землі.
Шість років тому разом із Лехом Качинським та його дружиною у страшній авіакатастрофі загинули найвищі польські віп-персони – політики, науковці, військові та представники духовенства.
Безпрецедентний випадок, не просто в європейській, а в світовій історії, коли все вище керівництво однієї держави летить одним літаком.
Делегація мала взяти участь в церемонії вшанування пам'яті жертв катинської трагедії, закатованих ен ка ве есівцями тисяч польських офіцерів. На церемоніальній урочистості верхівка польської влади потрапила, але з іншої нагоди і вже у трунах. Що ж сталося у той злощасний день і чи правда людей після авіакатастрофи ще й дострілювали на землі?
Оскільки висота і швидкість були невеликі, то є підходи деяких експертів, що деякі люди все ж залишалися жити деякий час, але їх прибирали. І це в цьому звинувачують російську сторону.
Повірити в розстріли дивом виживших в авіакатастрофі було б важко, якби мова не йшла про Путіна. Світ давно переконався у тім, що його люди здатні на найжахітніші вчинки, як то знищення малазійського Боїнга в небі над Україною. Час розплати за вбивство майже трьох сотень людей все ближче.
Не вдасться Росії відмитися від цієї історії, бо занадто багато фактів і доказів уже зафіксовано.
Вже в кінці цього місяця, до речі, майже одночасно із обіцяними польським генералом доказами по Смоленську, вже офіційно міжнародне слідство має оголосити свої результати по рейсу ем ейч сімнадцять, назвати все, аж до імен виконавців і навіть замовників злочину. Втім, багато чого в цій трагедії вже розкрито.
Мабуть, найбільше всіх у світі знають про це активісти з проекту «Беллінгкет». Це міжнародна група розслідувачів. Їх висновки стають в нагоді навіть офіційному слідству. У ексклюзивному інтерв'ю програмі «Секретні матеріали» вони розповідають, чому злодіям не вдасться піти від відповідальності.
Анализировать э, спутниковые снимки Российской Федерации.
Експерти Беллінгкет довели, що БУК, який поцілив у Боїнг, належить армії Російської Федерації.
И мы сравнили все, э, все буки, которые мы э, нашли в Украине и в России. И мы установили, что это бук, который был э, в, э, в Терези, в Снежном, в Донецке, на Донбассе, в день, день трагедии. Мы установили, что этот бук, это тот же самый бук был в России три, три недели до трагедии.
Ба більше, у своїй новій доповіді розслідувачі викрили свідому фальшивку Кремля.
У эксперта из э, Калифорнии э, анализировать э, спутниковые снимки Российской Федерации, Минобороны. И, и он э, установил, он установил, и э, другие эксперты с ними, э, с ним установили, что это снимки фейки.
За допомогою спеціальної програми «Тангстін» вони проаналізували супутникові знімки, які Міноборони Росії оприлюднили через кілька днів після аварії.
Снимок, снимки Российской Федерации, Минобороны, ну, бук, качество бука в фотографии это отличается от mm-hmm. э, качества э, разных э, элементов э, фотографии. И, ну, несколько фильтров.
Все це, сподівається наш експерт, вже до кінця цього місяця підтвердять на офіційному рівні слідчі органи Нідерландів. Звідки саме, ким і за чиїм наказом було збито Боїнг? Фінальний висновок прокуратури розставить крапки над «і», після чого можливий навіть трибунал.
Ну, за великим рахунком, це питання тягне на Гаазький трибунал. Але для цього потрібно ну, отримати, так би мовити, під юрисдикцію цього трибуналу російське військово, найвище військово-політичне керівництво.
Російський експерт Лукашевич у доказах Беллінгкету не сумнівається. Втім, каже, Путіну це все одно.
При нынешней российской власти Россия не согласится с, с любыми выводами, которые будут, кстати, указывать на ее вину. Но это вот эта объективная реальность.
Хай там як, авіаексперт впевнений, що рано чи пізно заплатити Росії все ж доведеться. І хай в ООН її представник поки що ще вдало блокує усі намагання створити спецсуд. Розплата все одно настане.
И все равно, вот понимаете, Россия, если не этому поколению россиян, вот не мне, конечно, моим детям или внукам, придется выплачивать родственникам погибших, понимаете, как только мы это признаем, нас заставят признать.
Люди і справді цього ніколи не забудуть.
Westers Europees of een westers toestel was, maar een vreemd object.
Вони просто так збили людей в небі і засудили до смерті.
En daarmee hebben ze spionage.
Це просто-напросто вирок.
Want zoals ook de berichtgeving.
У фатальній катастрофі Ед Бланкерс втратив невістку, її чоловіка та двох племінників.
En toen werd ze weduwe met uh, de bedoeling dat een van haar kinderen, Simone, had gezegd tegen haar moeder van: mam, weet je wat, uh, wij trakteren je op een reis naar Bali.
Дочка Крістіни Сімона, це моя племінниця, хотіла зробити Крістіні сюрприз. Одного разу вона сказала: «Мам, знаєш, що ми хочемо подарувати тобі путівку на Балі?»
Ze met afscheid nemen.
Коли ми прощалися, Сімона сказала мені: «Ед, наступного разу ми поїдемо всі разом на Балі».
Volgende keer gaan we samen. Zij ze tegen mij. En uh, ja, onderweg naar Bali toe zijn ze neergeschoten boven de Oekraïne.
І по дорозі на Балі вони були збиті над Україною.
У якості компенсації родичам жертв Malaysia Airlines вже виплатила тридцять сім з половиною тисяч євро авансу, плюс три з половиною тисячі другим траншем. Усі гроші, розповідає чоловік, йдуть Пауло, єдиному сину Крістіни, що вижив, бо не полетів на фатальний відпочинок разом із родиною. Звісно, сьогодні Ед каже.
Al geven ze miljoenen euro's voor, komen niet meer terug.
Навіть якщо вони заплатять мільйони, загиблих вже не повернути.
Втім, процес без зайвого галасу все ж іде. Точна сума поки не називається. На офіційний запит програми «Секретні матеріали» Malaysia Airlines відповіли, що не можуть розголошувати суми компенсацій, оскільки ця інформація є конфіденційною.
Первісні виплати, залежно від національного законодавства, в даному випадку Малайзії, а також від страхових умов, які є в перевізника, вони можуть досягати до ста тридцяти тисяч євро родичам кожного загиблого пасажира.
За нашою інформацією, середня сума на кожного загиблого дорівнює від тридцяти до шістдесяти тисяч євро. Згідно з Монреальською конвенцією, авіакомпанія зобов'язана виплатити ці кошти. Та гроші вони планують повернути і вже готують рахунок Кремлю. Залишився останній крок, аби Росію офіційно визнали винною. І це таки станеться. А ось чи дійде до суду і звинувачень Росії в справі борту Качинського – велике питання. В той день у Смоленську був густий туман. Сідати літаку було категорично не можна, кажуть експерти.
Умови виконання цього е, польоту були дуже важкі. На підльоти до Смоленську м, погодні умови фактично не дозволяли виконувати цю посадку. Екіпаж на чолі з командиром екіпажу це бачили.
Е, Доповідало керівництво.
За однією з версій, на пілотів чинили тиск високоповажні пасажири літака.
В кабине польского самолета Ту сто пятьдесят четыре, разбившегося под Смоленском, были посторонние. Это показала расшифровка бортовых самописцев.
Були застереження і пілотів, і Служби безпеки президента Республіки Польща там, про неможливість здійснювати політ в тих умовах, але він наполіг. І є навіть записи так званого чорного ящика, коли президент Польщі Лєх Качинський знаходиться фактично в кокпіті, тобто в кабіні пілотів, і дає їм вказівку сідати.
Тільки уявіть, все керівництво летіло на політичну подію. У випадку аварійної посадки на іншому аеродромі вони ні за що не встигли б на урочистості. Тому і звеліли пілотам терміново сідати.
У э, польской делегации во главе с президентом нарушен весь график, а они собирались этим же вечером улететь назад, то есть приземлиться, провести там необходимые траурные процедуры а, и улететь назад.
Цієї позиції і притримується російська сторона. Саме під її головуванням розслідування трагедії проводив так званий Міжнародний авіаційний комітет.
Это авиационные организации бывших стран С Н Г, собранных вместе, ну, соответственно, за вычетом там Прибалтики и так далее. Вот. То есть фактически под эгидой России. И э, штаб-квартира МАК, ее звала тогда госпожа Анодина, она вообще сидит в Москве.
Висновок росіян був однозначний. Мова йде про помилку екіпажа.
На основании анализа всех результатов расследования техническая комиссия установила, что непосредственными причинами катастрофы явились непринятие экипажем своевременного решения об уходе на запасной аэродром при неоднократной и своевременно полученной информации о фактических метеоусловиях на аэродроме.
Проте, за версією багатьох поляків, провина все ж лежить на російських диспетчерах. Адже в будь-якому випадку вони розуміли, що безпечно сісти літак не зможе. Відтак мали заборонити робити це.
Він зазнав катастрофи через те, що він зачепився за верхівки дерев. І очевидно, що це є провиною, ну, швидше диспетчерів, які вказали неправильну висоту.
В своїй скандальній заяві міністр оборони Польщі, здається, натякає саме на дії диспетчерів. Мовляв, вони спеціально вели борт до загибелі і, що найголовніше, цьому є підтвердження на записах перемовин борту з землею.
Terrain ahead.
Радіообмін давно виклали в інтернет.
Четыре на курсе глиссаде.
Як раніше здавалось, оприлюднили все до останніх секунд. Проте міністр каже, є ще якісь записи, і це може справді змінити історію.
Три на курсе глиссаде. Контроль высоты горизонта.
Up, pull up, pull up, pull up.
Pull up. Pull up.
Втім, не лише поведінка російських диспетчерів є підозрілою. Відомий авіаційний експерт із Москви Вадим Лукашевич, хоча й не сумнівається, що літак загинув через помилку пілотів,
Факты говорят совершенно однозначно о том, что виновата польская сторона.
проте все ж таки нарікає на слідство. Адже Кремлю і досі ніби справді є що приховувати. Бо відмовляється повертати уламки літака польській владі.
Мы не передали Польше обломки самолета. Полная глупость.
Ба більше, схоже, й повертати вже нічого. Вадим Лукашевич шокує нас інформацією.
Расследование закончено, выводы получены, отчет, значит, комиссии опубликован, МАКа. Все, обломки не нужны, мы их уничтожили.
Щоправда, Лукашевич не вважає це свідомим знищенням речових доказів. На питання «чому?» відповідає.
У меня есть ответ простой. Мы русские.
Інша помилка слідства, каже експерт, це не запрошення до його складу польських представників, що також дало підстави не довіряти висновкам і будувати різні конспірологічні версії.
Это пришло в разряд, да, кто убил Кеннеди, Бермудский треугольник, Лох-Несс и так далее.
На підтвердження цими днями в прокат вийшов фільм про смоленську трагедію.
Idziemy na drugie zajście. Odchodzimy.
В центрі сюжету тележурналістка Ніна, яка намагається з'ясувати причини авіакатастрофи. Стрічка, схоже, повністю відображає думку поляків. Урочисту прем'єру фільму «Смоленськ» відвідали, зокрема, президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр-міністр Беата Шидло, а також автори і виконавці головних ролей кінострічки.
To jest szansa, że zaprezentujemy na forum swoją prawdę.
Це шанс представити на розсуд свою правду.
Ja nie twierdzę, że ona jest do końca prawdziwa.
Я не стверджую, що вона стовідсотково правдива,
Ja nie, nie twierdzę, że ona jest do końca yy, sprawdzona.
але це тема для дискусії.
Ale jest to temat do dyskusji.
Режисер Антоній Краузе прокоментував свій витвір як спробу розповісти правду про події під Смоленськом.
I ten film jest po prostu protestem przeciwko manipulacji.
Цей фільм є протестом проти маніпуляції правдою.
Ja nie wiem oczywiście, jak wielu Polaków
Очевидно, я, як і багато інших поляків, не знаю справжніх причин катастрофи.
tej katastrofy, ale temat kłamstwa był od początku.
Але я переконаний, що не можна маніпулювати правдою.
To jest tak jak każdy film manipulacji. I jeśli czegoś jestem w tym filmie pewny, to że nie wolno manipulować prawdą.
Саме про це розповідає наш фільм.
Бо, за його словами, не міг погодитися з тією брехнею, яку вони чують. В його кінострічці героїня все ж довідається, аварія літака була влаштована східним сусідом.
Myśli pan, panie generale, że to nie była wina pilotów?
Jak mogłaś? Mamo, ja nie zamierzam ukrywać żadnych informacji.
Не оминули увагою прем'єру і пропагандистські російські ЗМІ.
Кино не документальное, а художественное, по жанру блокбастер-катастрофа. Но сложно отделаться от ощущения, что авторы хотели не просто развлечь жующую попкорн аудиторию.
І вони вже по-своєму інтерпретують зміст.
Версии в фильме озвучиваются разные, от ракетного обстрела до создания искусственного тумана и высадки бронированных берез на пути лайнера. И это не анекдот.
Чим закінчиться трагічна справа в реальності, особливо після заяви головного військового Польщі, ми скоро побачимо. Чекаємо на обіцяну нову порцію записів перемовин борту Качинського із диспетчерами Російської Федерації.
Горизонт сто один. Контроль высоты горизонта.